Вас, Боже, на все святе і Боже, благодаттю ікони Матінки Божої, якщо Бог і Божа Мати з нами, то хто ж проти нас? І силою Страсного Хреста України. Встановлено на свято Пресвятої Трійці в 1995 році, 11 червня, в неділю зелену, де замість розп'яття Ісуса Христа є символ тризуба, символ герба України, бо ще тоді були слова Пречистої Богородиці Пресвятого Бога за те, що попереду найважчі роки і час атомної війни буде з'ява вже Христа і спроба знищення не тільки України, а й інших країн світу. Це будуть робити бісові діти. І люди хочуть, щоб той час був менш кривавий, щоб менші страсті були, то мають ще з 95-го року від кожного міста і села зелених свят за покликом Духа Святого Пресвятої Трійці, як християни, українці різних конфесій, а також люди дружніх до нас, іти до Страсного Хреста України, їхати, запалювати лампадки, цілувати той хрест, торкатись вервицями, молитися на вервицях, звісно, щодня, торкатись іконками, і тоді більша Божа сила буде на них, на Україні, на людях тих, що з інших націй світу покажуть, що вони Божі діти. Та люди не повірили в ці передання, не йшли, не молились настільки, скільки хотіли Бог і Божа Мати, щоб Бог Отець побачив все те, що люди вірять, що пришестя Боже буде. Але, на жаль, у це вірить менше 1% людей, навіть українців, не то, що з інших націй. Серед багатьох націй люди взагалі не знають 100%, не чули за ці пророцтва і не передають їм українці, які живуть серед них, за ці священні слова, як світ може вирватися від сил зла, як скоріше може Господь прийти нам на допомогу. І після того Пречиста Божа Мати з Пресвятим Богом благословила встановити саме в 2008, а далі в 2009 році ще хрести чудотворні за сонячним колом навколо Страсного Хреста України і Воскресного Хреста України, який був встановлений тоді ж в 1995 році. Але це було зв'язано з певним откровенням, яке я з часом знав. А безпосередньо Откровення до мене Бога і Божої Матінки було на свято Благовіщення про встановлення Страсного Хреста України. Квітня 1995 року, коли Пречиста Божа Мати заговорила до мене щодо ікони Січеславської, яка Божим чудом прийшла до мене в 1993 році і самозабарвилася, про що не раз говорив я. Отож, дорогі мої, постарайтесь зрозуміти це у ці дні, тому що попереду найважчі події, і сьогоднішній день ви чули за обстріли страшні, і вже Путін, який переховується в Китаї, одноокий старий, через свого двійника кремлівського ще одного, заявив за те, що через 24 години мав би бути атомний удар, ядерні удари по Україні, і багато інформації за те, що я говорив, що, ймовірно, це буде до 4 грудня або після 4 грудня, і в час атомної війни буде з'ява чорноокого, чорноволосого лже Христа за проектом Ілона Маска, секти Хабаду, на якій витратили ті мільярдери, гади, великі гроші, через космічні супутники, лазерні будуть шоу за те, що нібито йде Бог і йде до Києва і каже, що Київ має бути його столицею всесвітньою.
Тому що саме
Українців найбільше хочуть покорити, задурити, тому що ви знаєте, що в Старому Єрусалимі постійно йде спротив тим, які чекають свого того лже-месію, лже-Христа, якого, власне, мають явити. Тож, вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. 28 листопада у четвер з Івано-Франківська у 2468 фільмі «Поклик Христа і УПА». Подивіться совісно відео ті, що вам відготував у цьому дні. Вам за лайки, вподобайки, за множення наших відео, за все те, що ви зробили, зробите добре і святе. Разом ми сила, Бог нам помагав і поможе, разом переможемо. Це є Божі передання, за це є Божі знаки, в тому числі і ікона, нагадаю вам я, створена рукою самого Бога на каштані, що росте поруч чудотворного Хреста Кобзаря, до якого кличе молитися щодня все більше людей Божа Мати Пресвята.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Головні тези диктатора Путіна під час сьогоднішнього звернення. Після ударів по Україні Путін звернувся до українського народу та Заходу, погрожуючи орешником і ядеркою, ось що намолов бункерний. Росія виробляє в 10 разів більше ракет, ніж усі країни НАТО разом. Балістична ракета «Іскандер» є аналогом усіх трьох модифікацій АТАКМС, але має більшу дальність. Ракета Х-101 є аналогом британської Storm Shadow, французької «Скальп» і німецької «Таурус». Гіперзвукові комплекси Росії не мають аналогів у світі. Генштаб та Міноборони наразі визначають цілі для ураження «Орешником» на території України. Це може бути Київ. У разі масованого застосування ракет «Орешник» їхня потужність буде порівняна з застосуванням ядерної зброї. Пишуть, що Путін може піти проти своїх же еліт і натиснути на кнопку. Втім, після цього послідує його вбивство президента РФ. Китайці та американці його попередили. Ось що говорить про «Орешник», пише блогер Адель з Казахстану, який підтримує Україну.
Это орешник, который Путин пытался напугать весь мир во время своего последнего выступления, оказалась неэффективной пустышкой. Я вам сейчас это за 15 секунд докажу, вы потом все доказательства сами в интернете можете проверить. Как докладывали Путину, Орешник уничтожил завод «Южмаш» в Днепре, и его больше нет. Но это оказался чистый фейк российских военных. Вот свежий снимок со спутника, который каждый из вас в интернете может проверить. Завод цел и невредим. И либо украинцы за 3 дня восстановили завод после удара великого Орешника, либо Путин опять всех облапошил про сильное эффективное оружие, не имеющее альтернативы. Так что всем этим ватникам, которые скачут от радости и пишут в комментариях, что мы ответим Орешником и все сотрем с лица земли, во время этих прыжков нужно придерживать лапшу, которую Путин им навешал, чтобы она не упала. Хоть визуально этот салют от Орешника выглядел устрашающе, эксперты объяснили, почему Орешник в принципе не может быть высокоточным. Ракета, которая переносит в себе ядерный заряд, не может и не должна быть высокоточной, потому что если она упадет на километр, на два мимо цели, это не важно. Ядерный взрыв — это ядерный взрыв. Из ядерного заряда толку от этого Орешника гораздо меньше, чем от того же ракетного комплекса «Искандер», который является высокоточным и может поражать стратегические цели. Мне даже немного жаль всех вот этих ватников, я не представляю, как они себя чувствуют. Целую неделю они скакали с криками «У нас есть Орешник, и мы всех победим».
Ядерний удар Росії по Україні небезпечний для Володимира Путіна не тільки реакцією НАТО у відповідь, а й неможливістю російським командуванням забезпечити ефективне застосування тактичного ЯО. Про це йдеться у матеріалі американського телеканалу CNN. Незважаючи на тактику, яку ЗСРФ застосовують щодо України, найнебезпечніший момент повномасштабної війни вже наближається. CNN упевнений, що найближчими днями Кремль піде на нові ескалації створення нових референдумів та голосувань.
Подібні голосування заборонені міжнародним законодавством, а США та ЄС вже пригрозили Москві наслідками у вигляді нових санкцій. Однак, як вважає CNN, подібні обмеження не зупинять Володимира Путіна. Щодо анексії чергових територій, ба більше, у нещодавньому телезверненні глава Кремля погрожував застосувати всі наявні типи озброєння, якщо Україна спробує відвоювати захоплені регіони. І така риторика, очевидно, була ядерною. У матеріалі CNN сказано, що Володимир Путін зараз набагато слабший, ніж у перші дні повномасштабного вторгнення. І для нього настав подвійний момент, оскільки президент РФ не може дати задню у протистоянні з Україною. Часткова мобілізація цивільного населення виявилася настільки ж катастрофічною, як і очікувалося всіма. Призиваються не ті люди, багаті тікають, а кількість бідних перевершує кількість усіх інших. Як ці десятки тисяч ненавчених і, можливо, неохочих служити солдат будуть споряджатися на фронті, якщо Москва за останні півроку не змогла належно оснастити свою регулярну армію. Визнання московською елітою мобілізації катастрофою трохи скидається на критику самого вождя, а це рідкість, усе це робить Путіна набагато слабшим, ніж коли він просто програвав війну. До його бід додається те, що зараз він зіткнувся з безпрецедентною внутрішньою незгодою, зазначають журналісти у своєму матеріалі. У такій ситуації цивілізований Захід залишається віч-на-віч із Путіним, який не може собі дозволити програти війну. Не маючи у розпорядженні звичних сил, глава Кремля для зміни результату конфлікту може вдатися до використання озброєння масового ураження. У цьому контексті журналісти називають килимові бомбардування українських міст стратегічною авіацією, а також застосування хімічної чи біологічної зброї. Найголовнішим козирем у рукаві Володимира Путіна, на думку CNN, є ядерний удар по Україні. Застосування ядерної зброї є ризиком для Росії. Це пов'язано не тільки з військовою відплатою відповідь НАТО. В армії, яка не може літати на достатній кількості своїх літаків або заправляти достатньою кількістю палива свої танки, є проблеми. Армія може побоюватися, що не зможе здійснити ефективний тактичний ядерний удар. Путін може побоюватися, що його влада, яка слабшає, не зможе утримати достатньо міцний командний ланцюжок, щоб виконати наказ про запуск ядерної зброї. Сказано в матеріалі CNN. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Зазначте, друзі, що тут говориться за неспроможність москальської армії робити, власне, ядерні удари по Україні. Я вам передаю слова Пречистої Богородиці, що ядерні удари будуть наноситися при помочі Китаю, глобалістів, сатанистів, що фінансуються сектою Хабад, яка має давно план, багато років по знищенню людства. Нагадаю вам я, по чіпуванню людства, це те, що хоче сатана.
І навіть вибрані люди, бачите, журналісти думають, що цього не буде, як колись думали, що не буде тої більшої війни, за що я попереджав ще з 2014 року. Святого Бога і Пречистої Богородиці, розповідаючи за пророчі сни, за видіння і так далі. І зараз почався особливий етап, коли проти патріотів застосовують сатанинські чекістські методи, коли починають арештовувати вже матерів наших патріотів, не тільки патріотів переслідувати, яких не можуть вони досягнути, що виїхали, для прикладу, в США, то арештували маму відомого блогера Дениса Єлісеєва, який зараз проживає в США, а мама його мешкає в Київській області. Тему подивіться мою сторінку на Фейсбуці і подивіться блогера пан Богдан.
Друзі, всім привіт! Щойно прочитав новину, і я просто охренів. Ви зараз теж охренієте. Я навіть не думав, що наша українська влада, режим, верніше, Зеленського Єрмака, здатний на такі речі. Але факт залишається фактом. Даний факт мав би пробити вже каструлі навіть самим заядлим каструлюголовим, в яких на голові по дві каструлі. Значить, що відбулося? Денис Єлісєєв, який зараз проживає в Америці і критикує даний режим ще віддавна. Він виїхав в Америку, коли спалили його автівку, і там попросив політичний притулок. І зараз він має свій YouTube канал і там інтенсивно публікує, критикує зеленську владу. І ось цієї ночі СБУ затримали, ні-ні, не його, він в Америці, його маму, яка живе в якомусь селі в Київській області. Це пиздець, люди. Дивіться його звернення.
Я прошу, вслушайтесь, люди, в то, что сейчас происходит. Сейчас ночью, вернее уже утром ранним по городу Киеву, мою маму в Киевской области арестовала СБУ. Отобрала у нее всю технику. Моя мама простая женщина, она живет с бабушкой. Вы все понимаете, что это СБУ сейчас пытается мстить мне за мою деятельность. Я обращаюсь ко всем людям, которые в Киеве, скорее всего, сейчас ее отвезут куда-то в киевское СИЗО, будут пытаться через суд меру пресечения избрать. Женщины, особенно к вам, мамы, особенно к вам обращаюсь. Всем тем, кто могут там из-за ТЦК передвигаться. Придите в суд, поддержите маму, не дайте посадить ее в тюрьму. Я умоляю вас просто, я как сын просто прошу вас, придите, не дайте ее посадить этому режиму Ермака Зеленского, который опустился до того, что они воюют с женщинами, с мамами. Они не могут меня достать, потому что я в США, они решили через маму мне мстить.
Я прошу, придите и защитите ее от этого судилища, от этого ужаса. Если вы сейчас мне не поможете, у меня больше ни на кого рассчитывать. Люди, вы поймите мои ощущения и чувства сейчас как сына. Вы сейчас моя единственная надежда. До какого страшного мы дожили, страшнее уже, чем это на уровне России и страшнее, что происходит сейчас у нас в стране. Я просто обессилен, я нахожусь в США. Пожалуйста, помогите мне, я прошу по-человечески. К сотрудникам СБУ обращаюсь, у вас тоже есть мамы, жены. Не делайте этого. Наберите меня напрямую и решим все вопросы напрямую. Если не остановитесь в такой ситуации, это сейчас будет международный скандал. Если вы это делаете без ведома, в чем я сомневаюсь, прямого указания Ермака Зеленского, вы сейчас им очень здорово навредите. Я сейчас выйду на самый высокий уровень и очень быстро. Мне уже терять нечего в этой ситуации. Если вы до мамы добрались, я буду идти до конца. До конца. Я понимаю, они его могут попытаться убить, люди. Поймите, если посадят в СИЗО, могут попытаться ее убить. Это у меня нет слов, до чего мы дожили. Я еще раз говорю, пожалуйста, женщины, у меня на вас одна надежда. Берите всех, кого только можно. Я опубликую, где будет суд. Придите в суд, отбейте ее от этого суда. Я просто умоляю вас помочь мне в этой ситуации. И осознать, где вы живете и что будет с Украиной, если вы сейчас мне не поможете.
Днів тому американці та ряд посольств закликали покинути Україну громадян або знайти більш безпечне місце і готуватись до удару. Віримо в наші сили та ППО українцям не вперше, адже в мережі знову поширюють такі заклики. Крім того, стало відомо, що Капустин Яр, полігон РФ, готується до нібито тестування, небо закрите до 30 листопада, тому таємно американці закликали своїх певних працівників бути обережними. Телеграм-канали пишуть, що нібито європейцям знову дали вказівку терміново покинути Україну протягом кінця листопада. Має бути ще одна ракетна атака по Україні. Крім того, може бути нанесений тактичний ядерний удар. Що зовсім не віриться, втім потрібно бути обережними і реагувати на тривоги. Посольство США в Києві виступило з попередженням про можливість масштабного удару по Україні. Експерти вважають, що це свідчить про наявність у розвідки США переконливих доказів таких планів. Таку заяву в коментарі обоз.UA зробив незалежний експерт з питань протидії дезінформації Андрій Шаповалов. Він зазначив, що США першочергово дбають про безпеку своїх громадян і співробітників дипустанов. Експерт нагадав, що подібні попередження в минулому, як, наприклад, напередодні повномасштабного вторгнення РФ 22-му, підтверджувались. Я думаю, що передусім вони турбуються про безпеку власних громадян, тих, хто працює. Нехтувати попередженнями американців я б не став. Ми вже бачили історію в 22-му, чим це закінчилось, коли вони попереджали і були на 100% впевнені, що так чи інакше буде вторгнення. Тому на сьогодні я переконаний, що в їхньої розвідки є підстави стверджувати, що це майбутній удар.
Про цей майбутній удар, до якого готуються росіяни. Інше питання, чи відбудеться він сьогодні, чи завтра, чи коли-небудь. Але ще раз повторю, нехтувати попередженнями американської розвідки я б не став. За словами Шаповалова, Росія вже неодноразово демонструвала готовність до ескалації, випробовуючи нові види озброєнь в бойових умовах. Те, що росіяни перейшли всі червоні межі та інші, це звичайно. На сьогодні від них можна чекати всього. Те, що попереджають розвідки, що ця ракета розроблена і вони готові до випробування в бойових умовах, я переконаний, що ця інформація відповідає дійсності. Тому не нехтуйте попередженнями, сказав він. За словами експерта, попередження посольства США має на меті зберегти життя не лише американців, а й українців. Що стосується підготовки Росії до нових масованих атак, це вже не вперше, коли країна-агресор готується до таких ударів. За весь час війни їх було понад 25. Циркони, кинджали, інші інноваційні види озброєнь. Тому попередження передусім воно спрямовано на збереження життів. А що стосується загалом підготовки росіян, ми бачимо, що таких масованих, як останній час, давно вже не було. І оцією величезною кількістю шахедів вони найімовірніше намагались виснажити саме наші системи ППО, готуючись до чогось більш масштабного. І, можливо, в такому випадку всі пазли сходяться. Попередження американців якраз на часі, резюмував Шаповалов.
Путіну ЗАЕС мало, до кордону підтягують ядерний потяг. Також зі станції виводять всіх працівників, які мають російський паспорт, залишають тільки українських спеціалістів. Президент Росії Володимир Путін направив із центральних областей до кордонів України ешелон спеціалізованої військової техніки. За інформацією військових експертів, техніка належить 12-му головному управлінню Міністерства оборони Росії, яке відповідає за контроль та експлуатацію ядерного арсеналу РФ. Як повідомляє британське видання The Times, Росія може влаштувати показовий підрив ядерної зброї на кордонах України чи Чорному морі. Інформація про рух залізничного складу з'явилася 7 липня на проросійському телеграм-каналі «Рибар». Аналізуючи опубліковане відео, військовий експерт Конрад Музика зазначив, що військове обладнання, що перевозиться, відноситься 12-му відділу Міноборони РФ, яке відповідає за ядерні боєприпаси, їх зберігання, обслуговування, транспортування та видачу підрозділам. На його думку, це демонстративний крок Путіна, який показує Заходу його рішучість у контексті недавніх заяв про захист території РФ будь-яким доступним способом. Це може бути сигналом Заходу про те, що Москва йде на загострення, вважає Музика. Проте експерт водночас зазначає, що переміщення важкої військової техніки, яка належить ядерним підрозділам, не обов'язково означає, що Росія готується до розміщення ядерної зброї в Україні. Він додав, що Міноборони РФ зазвичай восени проводить масштабні навчання військ стратегічного призначення. У цьому випадку вважається, що ешелон прямує до місця проведення навчання з ядерного стримування «Гром», яке востаннє проводилося у жовтні 2019 року. Оглядачі пишуть, що ці маневри можуть свідчити про все запекліше бажання Путіна піти на ескалацію війни після низки подій в РФ. В той же час стало відомо, що не існує такого поняття, як ядерний військовий ешелон, про який заявили західні ЗМІ. Можливо, йдеться про залізничний балістичний ракетний комплекс. Проте вести його до України немає сенсу через чималу дальність польоту ракети. Це пояснив військовий експерт Олег Жданов.
Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми.
Нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло Царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших.
Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині та повсякчас, на віки вічні. Амінь. Боже наш Русий, Синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. На віки вічні. Амінь.